Розкажіть декілька слів про себе, хто ви є, чим займаєтесь.
Цибульський Василь Степанович. Чим займаюся? Працюю в такій фірмі інженером з охорони праці, як «Ромашка Плюс». Працюю інженером по охороні праці.
Угу.
Живу в Мазепи 37 будинку. Ну і балотуюся тут, в цьому округу, в депутати до міської ради.
А що стало для вас таким рушійним моментом, що ви вирішили йти в політику?
Той випадок з тими політиками, які зараз в нашій політиці, які не виконують свої зобов'язання, тільки на словах обіцяють ті всі свої справи, а в кінці кінців пізніше вже їх ніколи і нікого не знайдеш.
Тобто ви йдете, щоб змінити трохи той погляд, так?
Ну от, щоб змінити, я хочу змінити той погляд людей на тих політиків, щоб люди більше довіряли.
Ви зараз балотуєтесь від громадянської позиції.
Так, так.
Чому саме цю партію ви обрали?
Я подивився на тих всіх політиків. Найбільше мені цей подобається політик Анатолій Гриценко, який дійсно людина відповідальна і за свої слова може відповісти.
Що можете сказати про команду, яку тут місцева сформована на місці в Трускавці? Наскільки вас сильна, ви вважаєте, команда? Що...
Я вважаю, команда у нас дуже сильна. І молоді хлопці, комунікабельні, перспективні. Я думаю, що то є та команда, яка може пройти на тих виборах і зможе щось зробити для того міста Трускавець.
Ви балотуєтесь по третьому округу.
Так.
Тут, як і в кожному окрузі в місті Трускавці, є багато своїх проблем. Що ви вважаєте самим таким головним, з чого варто починати?
Там ззаді будинків, там і дорога така розбита, і от ті от там такі, що повиділяли в місту будиночки, отам повиростали, там біля них, та прибудинкова їхня та якби територія, там все захаращено, перекопано. Якось треба заставляти тих людей, що вони робили порядки біля своїх будинків. Я розумію, що то є приватні території, ну але хай працюють. Ззаді тих будинків так само там така є та крепость розбита, розвалена, або її розбирати, або що, якийсь майданчик новий збудувати.
А що можете сказати про роботу діючого депутата по цьому округу? От, ну, люди, напевно ж, зверталися з тими питаннями.
Напевно, зверталися, ну що я можу сказати? В принципі, я його ніколи і не бачив тут. Можливо, що 4 роки назад його хтось і бачив, а пізніше він зник. Може, і появляється тут деколи. І зараз, напевно, появиться знову. І я тут буду ходити, і мені люди не дадуть зникнути.
Тобто ви збираєтесь все-таки залишатися і працювати, так?
Залишитися і працювати, і слухати ті проблеми тих мешканців того району.
Помагати всіма силами, ну і своєю командою громадянської позиції.
У кожної партії, яка балотується на виборах, є відповідно своя програма. Якою є ця програма у вашої партії?
Навіть і партії моя, то є за словом ділом, за ділом результат.
От зараз люди дуже розчаровані, вони дуже розчаровані в політиці, в політиках, в тому всьому, що відбувається. Люди не хочуть вірити зазвичай ні рекламі, ні агітації. Відповідно, і важче вести, напевно, передвиборну агітацію, важче проводити ту роботу.
Більше спілкування з людьми. На вулиці зустрічаюся з тими людьми, які проходять, питаюся, як, що робите, як у вас справи, що вам потрібно. Тільки так, тільки спілкування, я думаю, на мою думку, тільки спілкування з тими людьми, які тут проживають. Ну і не тільки там, наприклад, в тих будинках, та й в своєму будинку питаю, от тут.
Чому виборці повинні голосувати саме за вас?
Та тому що порядна людина.
Так?
І за свої слова буду відповідати перед тими виборцями. Є от проблемні місця, подивіться, з тої котельні тут постійно тече вода. От постійно, коли би тут не пройшов, тут постійно тече вода, то треба з тим щось вирішувати і з тим робити. Так само прибудинкова територія отих будинків, що от вони тут побудовані. Викопані ями, захаращено все. Якось вони повинні то за собою прибирати, а не тільки, щоб вони побудували і так закинули, і так то все залишилося.